Вітаю вас, шановні українці, українки, які зараз знаходяться в Бельгії. Я Сергій Бережко, актор Національного академічного драматичного театру імені Лесі Українки, місто Київ. Зараз я знаходжусь в Києві. Як ви бачите, Михайлівський собор за моєю спиною. Мої вітання від Києва, мої вітання від незламної України. 28 травня 2023 року я з моєю дружиною і партнеркою по сцені Марією Бережко покажемо вам в Антверпені виставу "Маленькі подружні злочини", яку я поставив як режисер по п'єсі великого драматурга, сучасного класика, геніального класика Еріка Еммануеля Шмітта. Вистава дуже цікава. Вона гралася 10 років на сцені Харківського академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка. Це майже детектив, напружений, цікавий, але іронічний, деколи смішний, деколи трохи сумний, але все ж таки з надією. Ця вистава про надію. Це вистава про те, як перейти через всілякі препони і зберегти свою сім'ю, зберегти свої стосунки, зберегти любов і побачити світло в кінці тунеля. Саме про це вистава. І саме про це ми можемо поговорити після вистави, коли вона закінчиться, ми з вами просто подивимось один одному в вічі і поговоримо. До зустрічі, шановні. До зустрічі, любі.